Боже, вислухай мої прохання, які я з глибокою вірою підношу до Тебе через найкращого Учителя Ісуса Христа, нашого Господа, який живе і царює в єдності Святого Духа. Нехай Всемогутній Бог благословить учнів і провадить їх у новому навчальному році так, щоб вони пізнали Його мудрість і старанним навчанням добре готувалися до виконання свого життєвого покликання. Нехай Ісус Христос, Божий Син і єдиний їхній Учитель, освітлює їх своїм Словом, щоб вони у новому навчальному році йшли за Ним і зростали в Його дружбі і любові, а Дух Святий, який від хрещення постійно їх провадить, дав їм мужність і витривалість, щоб вони словом і прикладом привертали до Ісуса Христа ще й інших людей. Нехай усіх їх благословить Всемогутній Бог Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.